Проект реалізовано за підтримки Суспільного в рамках конкурсу «Створюй із Суспільним. Розслідування».
Це парк дев'ятсотріччя Луцька. Його створили у вісімдесятих роках минулого століття. Це улюблене місце для прогулянок з дітьми, ранкової гімнастики, фотосесій і побачень. Та цей міський оазис поволі зменшується. За сорок років площа Луцького парку зменшилася майже удвічі – з тридцяти трьох до вісімнадцяти гектарів. Це сталося через невчасно встановлені межі та людську спритність. Нинішнє розслідування про те, як і хто перетворює зелені зони міста у кам'яні джунглі.
У Луцьку боротьба за парк. Одні хочуть там відпочивати, а інші – жити. Влада ж поволі роздає землі під забудову.
І от тут раніше були городи людські оцих всіх людей. Ну, прийшли, сказали, буде парк, да, вісімдесят п'ять.
Городи позабирали.
дев'ятсотріччя в вісімдесят п'ятому році. Всі городи забрали. Ну що ж, буде, там, хай вже буде парк, то ж таке діло. Був парк от буквально до, як, рік назад вже, до цього часу. Тепер оказалося, що це вже не парк.
Нас дурачать, кажуть, що то не парк. Ну, це позрізали тут дерева, знищили, зараз паркан поставили. Це є неправильно. Ми збирали громадські слухання, виступаємо, нас ніхто не чує і не хоче чути, розумієте? А тупо починають далі захоплювати.
Ця історія бере свій початок з далеких дев'яностих. Тоді Луцькрада делегувала повноваження роздавати землі виконавчому комітетові. Відтак, у дві тисячі першому міськвиконком своїм рішенням надав дев'ять ділянок у парку дев'ятсотріччя Луцька під забудову. Серед щасливих власників опинилися рівненський суддя Вадим Торченюк, власник пивного клубу у Луцьку Леонід Цимбалюк, Івана Кварцяна, яку журналісти сайту Волинь двадцять чотири називають сестрою народного депутата сьомого та восьмого скликань Сергія Мартиняка. Через рік Волинська прокуратура опротестувала це рішення і через суд повернула землі місту. Бо згідно із прийнятим у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році законом про місцеве самоврядування, виключне право роздавати комунальну землю мала лише міська рада і аж ніяк не виконком. Через кілька років люди, яким виділяли землю у парку, звернулися до міськради з запитом на виготовлення державних актів на право власності, які їм видали без проблем.
Рішення суду до міської ради не дійшло.
Воно залишилось в стінах суду, і в міській раді не було такого рішення, тому ці люди почекали п'ять років. І через п'ять років написали заяви, щоб їм видали державні акти. Ну, що й було зроблено.
Прокуратура знову взялася за діло, і державні акти таки скасували. Але не всі. Виняткове рішення суд прийняв щодо ділянки, яка на той момент вже належала Оксані Ходзюк, дружині брата депутата Луцької міської ради, голови земельної комісії Євгенія Ткачука, Олега Ткачука. Тож тут почалось будівництво. Решта ділянок повернулись у власність міста. Євгеній Ткачук, депутат Луцької міської ради з дві тисячі десятого року і донині. Тривалий час очолював земельну комісію. Євгеній Ткачук ніколи не заперечував родинних зв'язків з власниками ділянки у парку і навіть зізнався, що допомагав будуватись та мешкає там же.
Якби не був я депутатом, безумовно, ніхто б на це не звернув уваги. Там куча будинків, там будинків, ніхто... Ну, я розумію, що депутат пристальне внимання, ну, ну що зробиш? Така наша доля. Саме більше е- незадоволена людина кричить, яка збудувала там трьохетажний будинок. Ми побудували будинок сто сімдесят вісім квадратних метрів. Не триста, не чотириста.
Це він, з його ж слів, запропонував знову роздати спірні ділянки по сусідству. Тепер, схоже, з новими власниками ділянок не воюватимуть, бо землю віддали родичам загиблих в АТО.
Ці земельні ділянки були повернуті прокуратурою, сформовані, тобто вони були вільні. Був е, мною ініційований запит депутатський, який підтримали тоді депутати, першочергово вільні земельні ділянки надавати сім'ям загинувших або інвалідам першої групи. Близькі загинувших звернулись до нас, в міську раду, і ми розглянули і надали ці земельні ділянки голосуванням сесії Луцької міської ради.
Коли виділялися ці ділянки батькам героїв, прокуратура вже сказала, що функції загального нагляду в них нема. Опротестувати вони це не хочуть. Я підозрюю, що там є згода між судовими органами, органами прокуратури і е, депутатами міської ради. Пацанячий консенсус, бо це люди здебільшого е, корінні лучани, і вони вважають, що тут вони мають вирішувати поміж собою все.
Шість сімей загиблих воїнів і син майданівця, а нині ще й депутата Волинської обласної ради Артема Запотоцького, набули право власності на землі кілька років тому.
Підійшли, спитали, тобі землю десь в Луцьку, саме кажу, у мене двоє дітей, ситуація зі здоров'ям погана, кажу, я можу написати заяву. А де вона попаде? Мені все рівно. А ви думаєте, що життя можна оцінити в грошах чи в землі? Воно має якийсь еквівалент, коли сім'ї втрачають дітей, а діти батьків, це їхнє право.
На одній із ділянок уже почалось будівництво. Її загородили парканом, зачистили від дерев.
Це зрізані дерева, це ті пеньки, знятий верхній шар родючого ґрунту. Це то дуже велике теж екологічне порушення, оте, що вони наробили. І вони хотіли це все розрівняти, приганяли техніку, ми їм не дали.
Це земля, яку міськрада надала батькові загиблого військовослужбовця Сергія Шкредя. За парканом тепер не одна, а вже чотири окремі земельні ділянки. І будуються там зовсім не родичі героя.
Це вже четвертий забудовник. Ми він з нами поговорив, поліція приїхала, і вони на другий день зразу паркана звели. Ну він каже, що він так якби законно на ту новинку купив.
Ну незаконно, тому що ти
Але законно земля була виведена.
Згідно з даними Державного кадастру, з травня дві тисячі двадцять першого року десять соток на вулиці Космонавтів належить підприємиці Тетяні Ліщук. Жінка – засновниця і співвласниця будівельного бізнесу фірми «Орбіта Буд», яка зводить житлові комплекси в Луцьку і Ковелі.
Я не знаю точно кому, але ці ділянки міська рада повиділяла, ясно, що зацікавленим особам, які зараз хочуть там будувати, напевно, а не тим людям, які насправді числяться в документах, видно, їм якось там компенсували і ці земельні ділянки знов перебирали до рук.
Ну, вибачте, сім'ї загинувших е- родичі вирішили продати ту земельну ділянку. Ну, це ж їхнє право, правильно? Це їхня власність. Повірте мені, я сам зацікавлений, щоб парк цей зберегти.
У рішенні про створення парку від тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року йдеться про тридцять три гектари. Нині міська влада називає різні цифри – дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять гектарів. Чиновники кажуть, що не знають, чому така розбіжність в цифрах. Але одне стверджують напевне – виділені під забудову ділянки в межі парку не входять і ніколи не входили.
Є план-схема з червоними лініями межами парку дев'ятсотріччя. Це було рішення Луцької міської ради дві тисячі чотирнадцятого року, от, номер шістдесят два дроб сорок чотири, в якому затвердити межі парку загальною площею вісімнадцять і шість гектара. Земельні ділянки, ну, тут не входять.
Ну, фактично територія парку зменшилась майже в два рази. Чи розумієте ви, чому так відбулося?
Ні, це не можу вам сказати, я не розумію.
Межі парку змінені були ще далеко, далеко не в, зараз не в останні роки, а далеко ще десь в двохтисячних роках і точно не даним міським головою. Відповідно, в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі шістнадцятому році з тих земель, які були виведені з території парку, були роздані земельні ділянки для приватної забудови сім'ям загиблих учасників АТО. Не вповноважені органи місцевого самоврядування контролювати, яким, в який спосіб будуть використані ці земельні ділянки власниками. Багато хто з мешканців звинувачує саме нас в тому, що ми роздали межі парку. Межа парку була змінена далеко ще до нас.
Офіційно межі парку дев'ятисотріччя Луцька затвердили лише у дві тисячі чотирнадцятому році. Проте вони досі не нанесені на публічну кадастрову карту. Коли це станеться, міська влада не дає чіткої відповіді, але запевняє, що більше парк не роздаватимуть, бо є закон і політична воля президента. Тепер треба тільки розширяти.
На сьогоднішній день і взагалі позиція держави – це збільшення парків, скверів на території громад. В свою чергу органи місцевого самоврядування, тобто Луцька міська рада, а також міський голова, ми пропрацьовуємо варіанти створення нових паркових зон, нових скверів.
У дві тисячі сімнадцятому році Луцька міська рада оголосила про наміри розбудовувати парк. Взялися за напрацювання концепції. Команда урбаністів безкоштовно запропонувала місту свою ідею реконструкції парку. Архітектор Роман Литвин каже, що уже під час створення проєкту межі парку довелось визначати самостійно.
Ми побачили наступне, що з усіх боків парк зменшується і забудовується. З одного боку там церква побудувалася одна, з другого боку друга церква, з третього боку три ділянки з вулиці Ветеранів, там де центральний вхід, вони вже на той час в кадастрі були під житлове будівництво. І в тому числі на той момент вже були в кадастрі ділянки на вулиці Космонавтів. Це є результатом бардака, в принципі, який є в Луцьку і в інших містах відносно зелених зон впродовж усіх років незалежності України.
Харків'янин Дмитро Булах розповідає про схожу схему з роздачею земель парку через відсутність затверджених меж. На думку правоохоронців, понад три гектари, які раніше відносились до території парку «Зелений гай» у Харкові, виділені з порушенням закону. Саме активна громада змогла привернути увагу до цих схем, добилася відкриття кримінальних справ і процесу з повернення цих ділянок в комунальну власність.
Цей процес було призупинено різними методами, в тому числі юридичними, мається на увазі і судовими процесами, і комунікаційними кампаніями. Максимальна громадська активність, вона дає результати, туди починають включатися політики, які хочуть бути причетними до успішного кейсу.
Мешканці вулиці Космонавтів у Луцьку також налаштовані рішуче. Кажуть, почнуть з юридичних методів. За їхньою заявою, уже відкриті кримінальні провадження.
Ми можемо зібрати тут масу людей, вони вже кажуть, давайте це все знесемо. Та кажу, не треба, хай це буде законним способом.
Я розумію, що таке ласе місце, що тут і газ, і вода, все зразу підвів і построївся, і нічого не треба вести, але ж якісь повинні бути норми закону.
Тут спортсмени бігають, тут, тут велосипедисти їздять на велосипедах, тут з дітьми, з колясками. Скільки от діток тут у парку зараз сидить, а скільки інвалідів. Де люди ці всі? В парку. І це треба останнє забрати в людей.
З точки зору моралі, Ну, я би, наприклад, мені було б соромно будувати будинок в парку. З точки зору закону, я думаю, той, хто зараз там будує будинок, нічого не порушує. Він, скоріше за все, купив цю ділянку в когось. Хто за це має відповідати? Я навіть не знаю. Цей ланцюжок тягнеться ще з Бог знає якої влади.
Бажання зберегти парк декларують і влада, і громада. Але його території чомусь продовжують вислизати, як вода крізь пальці. Чим довше зволікатимуть з остаточним встановленням меж, тим менше віри буде в щирість цих намірів. Зрештою, багато залежить і від лучан. Якщо їм не вдасться довести владі важливість зелених зон для міста, то є ще один інструмент – вибори.